За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Другу ніч поспіль мешканці Одеси чують вибухи. Цього разу інцидент стався на Олексіївській площі близько першої години. Вибуховий пристрій спрацював біля воріт Одеського технікуму залізничного транспорту. Невідомі підірвали комунікаційний колодязь. У ньому проходили телефонні мережі Одеської залізниці. Відтак, у відомстві частково порушено зв'язок. Також на місці інциденту пошкоджено тротуарну плитку та асфальт. Ніхто з людей, на щастя, не постраждав.
В час ночи, вот в начале второго уже где-то час, час пятнадцать, то нормальный такой уже взрывная волна была, окна дрожали.
За попередніми даними, у вибухівці містилося близько чотирьохсот грамів тротилу. Правоохоронці кваліфікували інцидент як умисне пошкодження майна. Стаття передбачає позбавлення волі до десяти років в'язниці. Одразу після пари нічних вибухів радник голови С Б У Маркіян Лубківський на своїй сторінці у Фейсбук написав:
Служба безпеки України спільно з колегами з інших силових відомств з'ясовує усі обставини щодо вибухів та інформації про вибухи в Одесі. Ведеться розшук причетних до цих правопорушень. Просимо одеситів зберігати спокій і витримку.
Нагадаємо, у вівторок вночі в Одесі теж стався вибух. Підірвано ділянку залізничного мосту неподалік гуртожитку Одеської морської академії. Правоохоронці називають вибухи схожі, але в першому випадку порушено кримінальну справу за статтею «диверсія», у іншому – пошкодження майна. Проте справжні мотиви підривників в міліції не знають. Тож поки правоохоронці з'ясовують причини, розробляють версії і шукають зловмисників, вони, попри всі зусилля міліції, залишаються на волі.